Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас на вулиці сьогодні гарна така погода, тепла. Вчора також був гарний теплий день. Вітерець трішки зривається, ну то нічого. Красота. Черешенька вже розпускається. А як гарно цвіте тут барвінок. Треба його звідсиля, звісно, пересадити. Він тут розползеться, під ним нічого не буде рости. Трошки зривається вітер, ну то таке, в принципі, на вулиці тепленько. Тюльпанчики як гарно відкривалися. Красота. Які гарні. Це щось погризло. Гіацинти щось пробують піднятися. Важкі. Потрохи, потрохи все починає квітувати. Красота. Зацвіте черешня, то буде гарно вже тут. Ці нарциси піднімаються. А, ті поламалися, того не піднімаються, ці трішки піднялися. Ще квітують. Красунчики. Вже й тут флокси починають квітувати. Буде гарно, як зацвітуть. Вже гарно буде. Ой, ще мені тут треба оце висипати. Вчора трохи на городі попрацювала. Руки болять добряче. Красота яка. Непримхлива ця Вероніка. Росте собі. Вчора пересапала ось тут Де мені зафрезували, бо після дощів воно майже все зверху попринімалося, особливо пирійка, мушійка. Вчора його перебехкала добре, таке тверде, але нічого, хай висихає добряче, потім повизбирую, бо не можна, я пробувала, воно такими комками. Треба трішечки, хай попідсихають більше ці корні, потім їх повибиваю. Тут земля гарна, з опилками. Чоловік пиляв тут дрова на цьому місці і привозили нам дрова тут. З цієї сторони залишила доріжку, щоб можна було всередину заходити. От. Хай собі заростає травичка тут. А по кругу будуть трояндочки. Звісно, дуже хотіла їх ще восени, я ще хотіла це зробити, але не вийшло. Ранньою весною також не вийшло, захворіла. Але чомусь завжди восени треба щось садити, чіпляється якась зараза. Ну весною то так вийшло, то я добре захворіла, нічого. Головне, щоб оцей весь жах стих, а там помаленьку все посадимо, виростимо, щоб був головне мир і спокій. Їздили в магазин по хліб, купили ось таке печиво, вушка. Чому зробити лінивий Наполеон. Вже були пару раз, а так не було ніяких таких пряників, вушків таких не було, а це завезли. Так що зараз зварю крем. От, і зробимо сьогодні тортик смачний. Зараз буду готувати крем для тортика. Для цього нам потрібно 4 яйця, 200 г цукру, 100 г масла, можна 150, ну 100 також достатньо. 500 мг молока, пачечка ванільного цукру і 2 столові ложки муки. Спочатку беремо 4 яйця, цукор. От. І зараз все його добре переб'ємо. Тепер сюди додаю ванільний цукор, 2 столові ложки муки. Треба насіяти муки. Якраз в мене тут 2 ложки є. Ось так.
Молоко. І знову все добре перемішуємо. Масло поки відставляємо, нам не потрібно. Беремо невеличку якусь каструльку і все переливаємо вже сюди. Ось так. Силіконовою лопаткою все добре згортаю. І ставимо тепер на вогонь. Так, доводимо крем до кипіння. О, вже схвачується. Можна вимикати. Я ось так помішую іноді вінчиком, щоб не бралося комочками. Все. Вогонь вимикаємо. Додаю сюди масло. І знову все добре-добре перемішую, щоб маселко добре скрізь розподілилося. Я крем не роблю густий. От, якщо вам потрібно густий крем, можете трішечки більше поварити його, щоб був густіший. Я не роблю густий, щоб все добре пропиталося. Ось так, все добре перемішую. Так, масло вже майже розчинилося. Все, крем наш майже готовий. Все. Тепер починаємо вже збирати наш тортик. Ось такі люблю вушка добре припечені, з чайком. Треба якісь більші. О.
А тут деякі такі пустоти, можна просто ломати пряники. Воно все одно потім пропитається кремом і буде смакота. Ось так. І тепер зверху все добре поливаємо кремчиком. Ось так. І так само робимо тепер знову другий слой. Бачимо, скільки вийде. Ну, я думаю, слоя 3 вийде. Якраз пішло у мене на 3 ряда печива і вистачило якраз крему. Зверху так само ось так притрусую печивом. Буде смакота. Дуже люблю цей лінивий Наполеон, особливо з таким печивом з вушками. Дуже смачно виходить. І швидко готується. Все, тортик наш готовий. Хай остиває.
Винесла пеларгонії вже на вулицю, порозвішувала, добре їх полила. Начебто заморозків вже не буде. Ну, якщо буде, знімлю, занесу десь на ніч та й все. Хоча я думаю, що вже не буде таких холодів сильних, вже заморозки минули. На вулиці їм буде краще. Повимивала антимачі вікна, вже їх звідти всі позабирала, залишились тільки вазони. Помічник спить на сонечку. Вітер такий прохолодний робиться. Так то тепло, тільки вітер прохолодний. Вже більше тюльпанчиків відкривається. Як гарно стає, різні кольори. Синенькі, червоні, і десь рожеві. Краса. Жовтенькі ще є. Мускарики вже більше відкрилися. Красунчики, які треба їх звідси також забрати. Хоча і цей мак також треба звідси десь пересадити. Мені здається, йому тут не місце, він тут заважає. Самшитові, самшит йому, а він самшитові заважає. Що треба його звідси пересадити. Чоловік запалив мангал, вже догорає. Будемо смажити крильця. Поставила картоплю варитися. Холодне, вітер з півдня, але холодний. Холодний вітерець. О, тут затишок на городі хорошо. Пташечки співають.
Там в кінці города на деревах щебечуть. Шпаків тільки що повно було на горіхові ось тут. Вітер добрий, все тарабане, тарахтить. Хай вже завтра буде теплий день також. Братися на городі щось робити. Якийсь день виберу дерева побілю. Є багато роботи, а ще картоплю треба головне посадити. От, да. Таке, я думаю, буряк, таке ще рано. Хоча я не знаю. Напишіть, будь ласка, хто що вже садив, хто що планує садити, коли. Ну, я думаю, напевно, що таке буряк отаке ще рано садити. Напевно, після Пасхи буду садити. Побачу, як тут будуть садити люди. Тоді і я буду все садити. Да, холодно, холодно. Треба й шапку вдягнути. Я так куртку накинула. Воно щебечуть шпаки. Які хоч звуки виспівують. Картопелька вже доварюється, крильця вже посмажили. Гляньте, яка краса. Люблю, коли ось так вони підсмажені, аж хрустять. Завжди, як смажимо м'ясо, перекладаю ось такий казаночок. Довго тримається шашличок гарячим. Красота. Так що зараз будемо вже вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. Розрізала вже тортик. Ну, непогано пропитався, але все-таки треба, напевно, трішечки ще якимось сиропом його пропитувати, такі пряники. Ось така от смакота. Але головне, що дуже-дуже смачно. Будемо пити зараз чайок з смачним тортиком.